Скажи, а ти полюбляєш грати в хованки? Це така цікава гра. Пропоную зараз пограти в хованки з пташками. Подивись на галявинку. Хто з пташків прилетів пограти з тобою? Так, я думаю, ти їх впізнав. Це горобчик, ворона, снігур і синичка. Ой, а куди це поділися всі пташки? Невже вони всі від нас заховались? Пташки, ану не ховайтесь. А ось де наші пташечки. А ні, це не всі. А хто ж з пташок заховався? Подивіться уважно, кого не вистачає. Так, не вистачає ворони. Ось наша ворона. Ой, знов пташки заховались. Пташки, не ховайтесь. Ось вони з'явились. Ні, знов не всі. Кого з пташок не вистачає? Здогадались, так, не вистачає синички. Ось і синичка. Давайте ще пограємо. Пташки, ану не ховайтесь. Ось вони знов всі. Ні, не всі. Кого не вистачає? Так, не вистачає горобчика. Ось і знайшовся наш горобчик. Ой, жартівливі пташки знову заховались. Пташки, не ховайтесь. Ось наші пташки. А когось не вистачає. Хто від нас заховався? Снігур заховався. Ось і снігур знайшовся. Ось ми й пограли. Було дуже весело. Подивіться, пташки навіть зголодніли. Ми їх зараз з вами нагодуємо, повісимо годівничку і пригостимо.